Маю даних. Дорогі друзі, шановні колеги, я рада вітати всіх, хто долучився до нашої презентації сьогодні. Вітаю з Днем Святого Миколая, по-перше, усіх. Маємо такий чудовий подарунок у вигляді такої чудової дискусії і презентації сьогодні вранці. І рада я вітати на нашій презентації двох співавторок монографії «Розвиток світового ринку праці в умовах глобалізації. Трансформаційний дискурс», пані Світлана Калініна, доктор економічних наук, професор, і пані Олена Булатова, доктор економічних наук, професор з Маріупольського державного університету. Шановні колеги, надаю вам слово, екран і мікрофон ваші.
Дякуємо. Ну що ж, колеги, наша монографія «Розвиток світового ринку праці в умовах глобалізації. Трансформаційний дискурс» підготовлена творчим колективом Маріупольського державного університету, і вона продовжує серію публікацій, присвячених питанням міжнародного ринку праці. Відмінною рисою даної монографії є її прогностичний характер. Тобто одночасно ми констатуємо ті процеси, які відбуваються на сьогодні на світовому ринку праці під впливом глобалізаційних зрушень, а з іншого боку, вона є відправною точкою, вона фіксує ряд тем, які потребуватимуть вже в найближчому майбутньому подальшого дослідження, і саме на цих моментах ми б одразу хотіли зупинитись. Говорити ми спробуємо простою мовою про надзвичайно складні речі для того, щоб зацікавити аудиторію і дати розуміння того, що зараз відбувається в міжнародному трудоресурсному середовищі. Ну, перше, про що ми будемо говорити, це, безумовно, про те, що на сьогодні рушійною силою розвитку світового ринку праці виступає, безумовно, міграція. Але одночасно під впливом глобалізації міграція перетворюється на глобальний геоекономічний ризик. І, відповідно, ми маємо говорити вже про регуляторні механізми не лише стосовно національних ринків праці, а говорити про глобальну міграційну політику і відповідні механізми саме на рівні світового ринку праці. По-друге, ми маємо сказати, що цифровізація, а по суті деіндустріалізація, призводить на сьогодні до загострення кризи продуктивності. Про що йде? Це такий основний деструктивний важіль зменшення рівня добробуту у світовій економіці. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про зростання рівня продуктивності праці у світовій економіці 3% на рік, ми маємо збільшення рівня добробуту вдвічі протягом одного наступного покоління. Якщо ми говоримо про 2% на рік, ми говоримо про збільшення рівня добробуту вдвічі вже протягом трьох наступних поколінь. Якщо ми говоримо про зростання рівня продуктивності праці у світі на 1% на рік, то кожне наступне покоління воно буде, на жаль, жити гірше за попереднє, за рівнем матеріального добробуту. І тому, якщо більш детально на цьому зупинитись, то деіндустріалізація означає, що якщо одне робоче місце в промисловості створює 8-10 робочих місць в дотичних галузях, то в сфері інформаційних технологій лише 2-4 робочих місця. Отже, прямий вплив на подальший розвиток продуктивності праці є очевидним, і це, безумовно, потребуватиме подальших досліджень. Третє, про що ми говоримо, це про те, що в міжнародних трудоресурсних переміщеннях на сьогодні частка висококваліфікованої робочої сили. І тут є певний позитив для України, тому що на фоні загострення трудоресурсного дефіциту в розвинутих країнах ми маємо всі підстави для того, щоб бути рівноправним партнером на світовому ринку праці, хоча для нас це також очевидні моменти, пов'язані із витоком мізків, оскільки на сьогодні, скажімо, кількість науковців, які виїжджають з України, на жаль, залишається достатньо серйозною. Про це ми теж будемо говорити. Одночасно, повторюся ще раз, на фоні зростання трудоресурсної залежності розвинутих країн наші шанси є достатньо вагомими до рівноправного включення. Ну, наприклад, якщо говорити про відсоток громадян країн, які високорозвинутих країн, які займаються науковою діяльністю, він не перевищує 10. А все решта – це мігранти з різного роду країн. І тут ми з вами маємо вже з вами говорити про такі аспекти, як компенсаторні виплати, про те, про що говорить Міжнародна організація праці, компенсаторні виплати з боку приймаючих країн тим країнам, які є постачальником висококваліфікованої робочої сили, і це теж напрям подальших наших наукових досліджень. Далі, поглиблення процесів міжнародного аутсорсингу та краудсорсингу. Якщо говорити про Україну, то слід сказати, що кількість IT-фрілансерів на сьогодні на європейському ринку праці чітко вказує на домінування України у даних процесах. За кількісним показником ми є тією країною, яка найбільш активно включена до процесів міжнародного використання наших айтішників у європейському трудоресурсному просторі. Крім того, з 10 університетів-лідерів на європейському освітньому ринку 6 українських, що теж говорить про наші шанси бути рівноправним членом світової трудоресурсної спільноти і фактично вже про реальність у секторі інформаційних технологій. Далі, якщо говорити про перспективи наукової і освітньої діяльності, я думаю, що нам вже точно слід позбавитись комплексу меншовартості. Чому? Тому що, якщо говорити про розвиток наукової діяльності, то на сьогодні ми в рейтингу глобальної конкурентоспроможності, якщо говорити про фундаментальні науки, впевнено тримаємось в лідерах, і якщо ви подивитесь на розвиток фізики і математики, то тут ми точно знаходимося на позиціях світових лідерів, тобто всі шанси для того, щоб скористатись тими тенденціями, які на сьогодні розгортаються в Європі, у нас з вами теж є. Про що ми говоримо? Про те, що якщо оцінювати прогнози до 2025 року, то у сфері науки зайнятість очікується зростання показників зайнятості на 20%, якщо говорити про освіту на 10%. На жаль, на сьогодні в Україні тенденції протилежні, але це зовсім не говорить про те, що ми не маємо приєднатися до даних процесів, використовуючи саме свої освітні переваги. А чому це можливо? Ну, з двох причин. Це не лише студенти, це, безумовно, їх підготовка, і ми зараз використовуємо ті можливості, які нам надає світовий освітній простір. І, по-друге, це освіти впродовж всього життя, які теж позиції освітньої сфери піднімають на досить високий рівень. І якщо говорити про висновки, які містяться за результатами нашого дослідження, то треба сказати, що на сьогодні у нас є три провідні тренди включення до світового ринку праці: наука, освіта і розвиток інформаційних технологій. І все те, про що ми сказали вище, воно буде вимагати подальших досліджень вже в найближчому майбутньому, і саме цьому буде присвячена наступна наукова робота нашого колективу. Дякую.
Дякую щиро, пані Світлано, за За таку презентацію. Я тепер розумію, наскільки це високий рівень говорити про такі неймовірно складні речі такими простими словами, аби я, яка гуманітарій, лінгвіст, могла зрозуміти, могла заглибитися, могла перейнятися тим, про що ми зараз говоримо. Пані Олено, чи є у вас міркування? Можливо, ви як співавторка хотіли б додати свої міркування щодо того, що сказала ваша колега пані Світлана.
Стосовно людини, її залучення до суспільних процесів, до соціальної активності можна говорити без кінця, тому що це унікальний випадок, коли одночасно ми розглядаємо і суб'єкт, і об'єкт економічних відносин. Коли ми говоримо про сучасні міграційні процеси, то ми розуміємо, що ті виклики, які сталися протягом останніх 9 місяців, вони суттєво вплинули на ті процеси, про які зараз пані Світлана казала, і які розкривають нові можливості для досліджень, в тому числі проблемних аспектів, які стосуються залучення до цих міграційних процесів української молоді, освіченої молоді тощо. Ми говорили напередодні нашої з вами зустрічі от стосовно того, що відбувається зараз саме з відтоком учнівської, студентської молоді, з відтоком науковців за кордон. І є великі ризики щодо їх неповернення. І тут вже не тільки економічні, інфраструктурні якісь та супроводжуючі моменти, тут є і суто психологічні, індивідуальні особистості, тому що люди шукають можливості своєї власної реалізації за кордоном, де даються нові можливості саме зараз і тільки зараз відбувається життя людини. І вона хоче прожити його так, як вона його відчуває сьогодні, з тими, з ким вона його відчуває. А ті, які випробування, які сьогодні випали на долю українського народу, вони дуже трагічні. І ми розуміємо, що не вплинути на залучення України в міграційні процеси, ці процеси, ну, вони однозначно будуть негативно впливати. І ми дуже довго ще будемо на собі відчувати наслідки цих міграційних потоків. І це накладається ще на ті сучасні тренди, які досліджували і які представлені в цій монографії, і які стосуються щодо і переосмислення взагалі поняття міграції людського капіталу сьогодні, які ми маємо. Тому що якщо подивитися на вплив цифровізації інформаційних технологій, то ми взагалі можемо говорити сьогодні про те, що ми стикаємося з поколінням Z, яке сьогодні взагалі можна вважати цифровим поколінням, які розглядають ринок праці вже виключно як віртуальну модель для своєї працевлаштування, і в них вже інші потреби, і в них вже інші фактично наслідки впливу, тому що ми говоримо, що цифрові технології, вони змінюють особистість, і якщо вони посилюють, скажімо так, ефективність використання ресурсів, то те, що стосується розвитку людини, вже не так є і однозначним, тому що ми говоримо про розвиток когнитивних здібностей, ми говоримо про розвиток фізичних даних людини під впливом цифрових технологій. Відповідно, ми спостерігаємо зміну від аналітичного, критичного, системного мислення, яке було притаманне поколінню X, поколінню Y, до того поверхневого, як ми говоримо сьогодні, кліпового мислення, яке продукують представники цього цифрового покоління. Тому щодо подальших досліджень, ну, дуже широке поле, і воно цим і цікавіше, що воно міждисциплінарне, тут же не тільки економічні процеси, тут же і є де розвернутися і гуманітаріям в тому числі.
Насправді, тільки хотіла про це сказати, що широке поле для досліджень і для соціологів, і для політологів, і для лінгвістів, як і я. Якщо дозволите питання, наразі в Європі, зокрема в Німеччині, вже широко обговорюють, як будуть відбудовувати Україну після перемоги.
Так.
Тобто ніхто не сумнівається в нашій перемозі, і зараз вже йде обговорення і ринку праці, і ринку відбудови, і тут починаються навіть уже свого роду перегони, хто перший зайде в Україну з відбудовами. Я знаю, що деякі компанії вже мають навіть бізнес-плани на це. Як це вплине на ринок праці? Чи це спровокує, наприклад, що українці теж, які зараз за кордоном, можливо, серед тих компаній будуть повертатися в Україну? Чи це спровокує, що більше іноземців якось в якийсь спосіб будуть працювати над відбудовою України? Як зміниться тоді ситуація в такий спосіб?
Ну, по-перше, ми стикнемось з проблемою трудоресурсного заміщення вже не в суто теоретичній або там прогностичній площині, а ми стикнемося на практиці. Про що йде мова? Якраз через потужний відтік з України робочої сили і про те, що навіть тимчасова міграція, яка в довоєнний час спостерігалась, вона вже впевнено вже в довоєнний час перетворювалась на постійну міграцію через воз'єднання поколінь, через те, що діти їхали до своїх батьків, які знаходились за кордоном, і, на жаль, із тих студентів, які навчаються за кордоном, повертались 10-20% лише на батьківщину, а якщо там говорити, наприклад, про аспірантуру, то не повертався взагалі ніхто. І ці процеси доповнюються тим, що ми називали і називаємо наукове слово заробітчанство, да? Тобто, коли люди виїжджали, от на сьогодні вони вже там осідають, і військові дії лише додали ну, такому впевненості даним тенденціям. А якщо говорити про процеси трудоресурсного заміщення, тобто оці потреби, які будуть виникати у зв'язку із відбудовою, будуть вимагати використання праці мігрантів. І про це вже зараз треба говорити. І у зв'язку з тими геополітичними змінами, які зараз відбуваються, ми маємо розраховувати на ті трудоресурсні потоки, які раніше переміщувались до країни-агресора. Ну, зокрема, ми маємо на увазі країни Середньої Азії, Узбекистан, Таджикистан і таке інше. Ми маємо бути готові і обраховувати для цього, створювати абсолютно чітке нормативне середовище для використання праці оцих міжнародних мігрантів. Ну, зокрема, будівельна галузь про це без цього не обійдеться зовсім, і ми маємо бути до цього готові. І я знаю, що вже на державному рівні от-от відбудеться презентація відповідних програм, спрямованих саме на вирішення цього питання. І ще, до речі, повертаючись до монографії, є один момент, з яким ми стикнулися. Він поки що абсолютно буде вимагати осмислення, тому навіть в основному блоці ми про це не говорили. Що міжнародна міграція, вона буде виступати тим потужним важелем, який призведе до зростання рівня добробуту у світі загалом. Чому? А тому, що навіть для того, щоб втримати мігрантів на територіях країн їх походження, необхідно забезпечити їм такі умови праці, які відповідали світовому рівню. І саме це буде спонукати роботодавців в рівному напрямку, оскільки іншого шляху не існує. Але це настільки глибокий пласт, що його вже точно треба буде осмислювати. Я думаю, що якраз цьому аспекту буде присвячено ще не одну монографію в майбутньому.
Якщо можна, таке чисто практичне запитання, де можна, не знаю, придбати вашу книгу тим, хто зацікавився, де можна з нею ознайомитися, в який спосіб, бо мене, направду, книжка зацікавила, і я з радістю з нею ознайомилася, я думаю, що багатьох, багатьох так само. Де можна ознайомитися з книжкою?
Ну, на жаль, тираж недостатньо великий. Ми вам подаруємо, ми направимо вам. Ми подумаємо, як розмістити цю монографію на сайті нашому.
Скоріш за все, це буде електронний ресурс, да, який сьогодні дозволяє поширити в науковому колі результати досліджень.
Так,
А повертаючись до вашого попереднього уточнення щодо плану відбудови, маленька така позитивна, скажімо так, ремарка уточнення відносно Маріуполя. Сьогодні вже презентовано план відбудови Маріуполя, Маріуполь Реборн, де вже залучено багато міжнародних експертів. В першу чергу зараз ми говоримо про урбаністичний вигляд міста, як він буде з новою філософією. Напередодні війни в місті було прийнято потужну стратегію розвитку Маріуполя із залученням наших партнерів міжнародних, і Маріупольський державний університет приймав активну участь у розробці цієї стратегії.
І не випадково сьогодні наш університет, як центр трансформації громади, ми себе бачимо, ми позиціонуємо себе як центр комунікації саме маріупольців, які зможуть залучити свій потенціал для відбудови рідного міста і України в тому числі.
Приємні новини такі з Днем Святого Миколая, знову ж таки, з такими новинами. І ще буду мати таке запитання, пані Світлано, пані Олено, оскільки ви є фахівцями, фахівчинями, чи як тепер прийнято казати, в цьому полі, чи залучають, наприклад, державні органи, коли планують, коли аналізують ринок праці, наприклад, вашу експертизу як науковців, чи ви берете також участь в таких дискусіях? Бо мені здається, що дуже важливо долучати людей, які на цьому полі працюють, не тільки практика.
Пані Людмила, дозвольте трошки ваше питання продовжити. Якщо залучає, то що б ще треба було б зробити, щоб було ця залученість більш ефективною, а якщо не залучає, то що необхідно, щоб вони залучали? Дозвольте таким ще ракурсом підійти. Дякую.
Чудово, дякую за уточнення, пані Олесі.
Олена Валеріївна, можемо спочатку.
Давайте. З урахуванням того, що особисто маю можливість комунікувати на рівні і Міністерства освіти, і на рівні обласної державної адміністрації, і на рівні Маріупольської міської ради, ми можемо сказати про те, що нашу думку чують. Інша справа в тому, що основна частина наших рекомендацій за результатами конференції, монографії, вона приймається до уваги, і дуже часто вже в конкретному програмному документі ми бачимо, що залишається трішечки-трішечки від того, що планувалося. Ну, це велика проблема взагалі-то не тільки щодо міграційних процесів, да, чи то інших яких-то сфер, які стосуються розвитку українського суспільства, тому що інколи ми чуємо таку думку, що наука відірвана від реальності, і, відповідно, якщо у нас такі сьогодні продукуються цікаві наукові ідеї, чому ж тоді от така проблема була у нас з соціально-економічним розвитком? Що стосується до практичного впровадження, то тільки через залучення експертної думки наших українських науковців, а повірте, нам є що сказати, залучення до конкретних робочих груп, залучення на різних рівнях, починаючи від локального і закінчуючи вже загальнодержавним рівнем, щоб не тільки було представлено, скажімо так, територіально, локально, столичні навчальні заклади. Ми от зараз, як університет, який приїхав з Маріуполя до Києва, ми розуміємо інше конкурентне середовище сьогодні для нашого університету, яке стосується не тільки освітніх програм, але і розвитку наших наукових програм в тому числі. І для нас це не тільки виклик, для нас це нові можливості. І ми намагаємося ці можливості сьогодні використати, тому що розуміємо, в таких умовах тільки через активний розвиток інтернаціоналізації, через активне впровадження цифрових технологій до нашої діяльності ми зможемо забезпечити нову місію і візію реалізації нашого університету. Тому не випадково одне з перших, що почав університет на новому місці релокації, це саме оновлення стратегії нашого університету. Хоча ми її прийняли рік по тому. Теж напередодні війни університет прийняв нову стратегію свого розвитку. У нас змінився ректор університету, і, відповідно, з новою стратегією ми йшли до нових наших результатів роботи. І за перший рік роботи ректора професора Трофименка університет дійсно зміг вже реалізувати дуже багато задумок, залучаючи і місцеві, і загальнодержавні фонди, і реалізуючи відповідно локальні задачі для розвитку території, і в тому числі деякі державницькі функції, тому що це стосувалося вже реалізації програм по лінії ДФРР. Тобто є можливість практичного впровадження через активне залучення науковців – раз, через фінансування науковців – два, і тоді у нас і буде результат. Хоча ми розуміємо, що сьогодні фінансування – пріоритет, і це навіть не обговорюється у наших військових, тому що якщо не буде кому боронити, не буде за що боронити, то і розвивати науку в Україні буде питання риторичне. Тому ми кажемо велику вдячність нашим ЗСУ за те, що ми маємо сьогодні можливість обговорювати такі глобальні проблеми і перспективні проблеми розвитку українського ринку праці.
Хочу додати, що після Нового року на державному рівні буде презентовано великомасштабне іноземної робочої сили в Україні, безпосереднім учасником якого стане Маріупольський державний університет, і це вже буде говорити про те, що думку науковців використовують безпосереднім чином при розробці державних програм.
Дякую щиро, що так вичерпно відповіли на наші запитання. Дякую, що знайшли час, знайшли можливість, знайшли сили і ресурси долучитися, презентувати цю книгу. Тримаємо стрій, тримаємо наш науковий тил, тримаємо наш науковий фронт разом. І я впевнена, що в такий спосіб ми як можемо теж наближаємо перемогу. Дякуємо ЗСУ, як сказала пані Олена. Дякую ще раз за презентацію. Було насправді з одного боку цікаво, інформативно, жваво, а з іншого боку так душевно і дуже по-рідному.
Дякуємо.
Дякую щиро.
Дякую вам. Всього.